Анімація – це мистецтво створення рухомих зображень, яке виникло ще в античності. Сучасна анімація бере свій початок із кінця 19 століття, коли винайшли пристрої для імітації руху, такі як зоотроп. Ключовим моментом розвитку стало створення кінематографа та роботи Волта Діснея, який впровадив кольорові та звукові технології в анімацію. Сьогодні існують різні типи анімації. 3D-анімація, що базується на комп'ютерних технологіях, мультфільми Pixar. 2D-анімація, яку ви зараз бачите, створена вручну, наприклад, класичні мультфільми. Стоп-моушен, де використовуються реальні об'єкти чи ляльки. Це я тільки що робив запрошення на своє день народження. Анімація має величезне значення в кіно, рекламі та освіті. Вона впливає на культуру, допомагає у навчанні та є важливим інструментом розваг. Її розвиток постійно вдосконалюється завдяки технологіям і людській творчості.